А я все розмірковую про той синдром зайця, який нас жене в інші країни, тому що тобі не подобається, що на тебе хтось м, відкрив полювання. Да? А <clears throat> тікаючи, ну, ти опиняєшся в іншій країні, ну і мені здається, в такій самій ситуації. Тому що а, тут ти як дитина, я ж кажу, індікапе, яка погано розуміє. Ось сьогодні даже у мене був такий приклад, коли моя колега мені каже: "Іди, <clears throat> там є морозиво на десерт, а ми разом тут обідаємо". Да? Два рази вона мені сказала, я це пропустила, я просто навіть не думала, не звертала увагу. Тобто вони говорять дуже швидко щось там, да, я не розумію, і я про щось своє там думаю, і, ну, якби і не слухаю. От, і виходить, що от воно так, нібито нічого, просто я не з'їла морозива, вона каже: "Ну ти, ну як це, мені ж казала вже там два рази, ти не слухаєш мене", каже, як діти. Rien compris, <laughs> rien écouté, тобто ти мене не слухаєш взагалі. От, але ж то так воно і є, насправді ти тут як дитина, тобто на одному рівні. І тут, звісно ж, для всіх ти чужий, який тут з'явився для того, щоб, ну, там, погіршити його життя обов'язково, своє поліпшити, а його погіршити. І якби ти не, не намагався, що це там ти не з своєї вини, що ніколи б такого не зробив, але це погано розуміється. І от такі справи. Ну і загалом то таких багато речей там, ну, я ж кажу, там переглядаєш і у інших блогерів, коли вони починають нібито там нормально, є такі нормальні відео, і потім трошки так з'їжджають, з'їжджають, ну, якби займаючи м, якби трон, місце там клоуна, або там за потреби хтось почали там хейтити, щось погане говорити, і ти починаєш на це відповідати, відповідати, бачиш, що були в тебе перегляди, і а, починаєш якби лупить, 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 ну, щоб вони були, да? І з цього потім важко вийти, і, ну, я навіть не уявляю, як з цього вийти. Просто тебе ж вже потім не будуть переглядати. Ти якісь нагнітаєш, нагнітаєш, а м, який контент ти даєш? Оцей, що якби саме не цікавий, ніяк по-іншому. Ну, не зміниться. Це навіть не алгоритми, а це якби психологія. Це ніби отак я з дітьми. Я знала, що і в Україні так, якщо ти до дитини по-доброму, вона обов'язково буде думати, що ти дозволяєш їй бавитись, балуватися. Тобто, ну, бешкет, бешкетувати. Чомусь так. В Україні, скільки я працювала, от завжди тільки ти по-хорошому, отак от. Ну і тут так само. Коли ти знаєш, що цього хлопчика там, ну, там лають, він так трохи не слухається, чи що, і ти його погладиш, і в тебе такий контакт з ним виходить, дуже тісний, і він такий тобі вдячний, потім, звісно, починає вже трохи бешкетувати. От. Я думаю, що це щось таке, тип, ну, ніби таке, що говорить, ти от спілкуєшся там, да, і щось додає впевненості там дитині чи людині, говорить: "Я тебе люблю, а я приймаю тебе там", да, і людина починає бешкетувати, змінюватись, ну, як то кажуть, нагліть. Так і у дорослому житті так само, і кругом. Я пам'ятаю, як ми жили <clears throat> в готелі Дакс, у нас було там безкоштовне житло, да, тобто організація Червоний Хрест платила за нас, і вроді би будь вдячний, ти можеш безкоштовно жити, годують тебе, тобто там два рази, два рази годували, і там годували е, в обід повноцінний вечеря, а зранку залишали, тобто ти мог, оскільки тут багато французів не снідають, у них такий мог там бути компот, пюрешка якась, кава, ну, хліб, варення, конфітюр. Тобто ти, ти мог зранку прийти, <clears throat> молоко, мюслі якісь, тобто, ну, чимось поснідати. Ну, якби от і будь вдячний, в тебе є житло, в тебе є сніданок, можеш устроїтися на роботу, і всі ці гроші ти ховаєш собі в карман. <laughs> Тобто ти ні за що не платиш. Тобто тобі сказала: "Я тебе приймаю і допомагаю". От. І Внизу були у нас пральні машинки, можна було прати свій одяг, ходити. От. І ви знаєте, до чого почали нагліти? Що бувало таке, що займали машинку, а там пару плавок кинув і стирають. Це електрика і це вода. От, що тоді? Звісно, до чого воно привело? Коли прийшли великі рахунки, ну, тобто певний період нас потримали і потім почали розселяти на свої гроші. Ну, тобто ти мусив знімати житло за свої кошти. От я думаю, ну нащо? Ну це ж оце, я тебе приймаю, допомагаю, виходить, а ти наглієш, да? Ну це от як назвати цей синдром? Ну, да, тебе прийняли, тобі дають, тобі все. Безкоштовно живеш, е, поставили потім плитку, їм не підходила французька їжа, їм плитку поставили, готуйте. Ну так, ну просто ж нагліть почали, розумієте, не тільки, а ці гроші, які там отримували як допомогу, напиваються, влаштовують розбірки в кімнатах, постійно алкоголь. Ну скажіть, будь ласка, до чого це приведе? Ну до чого? До того, що і виселили, і, і оставили за собою такі, ну, такі спогади, гімно. Хто, хто не зустріне, скаже, тут українці жили, ну це жах, господі. Невдячні, е, безчинні. Це стосується ж не тільки українців, що дивіться, щоб не подумали, що я всираю своїх. Ні-ні-ні. Так само ці ж біженці. Чому зараз от екстрем дурат їх і буде гнати сраною мітлою? Ну тому що тебе прийняли. Зліз ти з пальми, чи приїхав там ще звідкілясь, да, жив в якомусь багнюці десь у печері, там, в Марокко, де там ще можна було жити, чи там десь в якійсь іншій країні. Це неважливо, знову я не, я не дотична до нації, чи там до чого. Я до ситуації, яку, ну, яку, яку люди привносять, яку позиціонують себе. Приїхав в чужу країну, не працюєш, отримуєш допомогу і думаєш, що буде так весь час, і це не зміниться. Ну, думай хоч трошки, що рано чи пізно прийде час, і ти втратиш все, тому що ти невдячний, тому що ти, е, ну от, тебе приймали синдром, я тебе приймаю, допомагаю, а ти мені, ну, кулак в спину чи ніж в спину. Ну, ну, от, ну а як, як ще це про це назвати? Я ж кажу, це не тільки наше, ну, в цьому готелі, це страх, це добре. Деякі люди, я ж кажу, отримували допомогу, за житло не платили, все ти стираєш, не за що, не за воду, не за що, не за електрику. Кондиціонери були в цих в кімнатах, тобто жарко включив кондиціонер. Ну, блін, піди на роботу, ти заробиш ще там, откладеш гроші, я ж кажу, ну, не всі працювали, ну, можна було там, да? Ну, так почали себе вести, що, звісно, їм всім відмовили, а, ну, як так, то, будь ласка, знімайте самі житло, йдіть туди. Напевно, це от вам закінчилась така, можна сказати, ну, якби, подачка. І мені здається, що могло б, звісно, тому що це якийсь новий статус, це лише був захист від війни. І якби себе так не поводили, мені здається, що, напевно, б і досі жили в цих містах, якби там скромненько ходили, там людям допомагали, не пиячили, не билися, не потрапляли в поліцію, не забирали в них дітей, бо й дітей у наших українців позабирали у родину французьку, так себе гарно поводили. От. Ну і я ж кажу, що, напевно, б і досі могли проживати, це не тільки у Франції, я думаю, в всіх інших країнах не було б такого, що зараз женуть тебе звідусіль сраною мітлою. Так що от таке. Ну, це я вам розказала десять так дотично, да, там, починаючи з діточок, що там, да, от я сьогодні раз, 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 по-доброму, <clears throat> а я спадки їх ложила. І так підійшла, він лежить, почала гладити. Він навіть у них фотографії є, там, де вони тримають свої літери, ну, першу заглавну літеру свого імені, і у кожного видно, ну, як дитина з піднятими руками, ніби так тримає свою літеру. І цього, і цього навіть така постава, що ніби він як захищається, знаєш. От, і... А так взагалі то хороше, я ж кажу, не сильно він просто крутився, я йому кажу, там, заспокойся, лежи, ну, починає крутитися. Можливо, хотів далі, щоб я ще підійшла, коло нього посиділа, там, погладила більше, можливо, ще більше хотів отого, ну, знаєш, очі в очі, от, можливо. Я ж кажу, ну, це таке воно <clears throat> кругом Воно відштовхує, тому що і мене також відштовхнуло. Я думаю, ні, ну тепер так не буде. Тепер я по-доброму не буду. Буду строго, як і завжди. Ні, полягали спати, очі закрили, зараз час сієсти, ну, таке, таке, таке. Тому я ж кажу, що не тільки це з дітей почалося, я про цей синдром розказала от в нашому готелі, де ми проживали. Ну, страшенно, так це ще ж добре, там дітей забрали в однієї родини, ну так себе поводили, пиячили, десь валялись, там діти самі на вулиці вешталися. Друга згубила свою дитину, смертельний випадок. Ну, правда, там мама працювала, татусь. Дитина в річку впала, втопилася. Ну, таке от, да. Ти навіть якщо вивіз її з України, то втратив тут, ну, знову ж кажу, якби ж там дивився десь або кудись пішов, не сидів там з другом, не кілярив це пиво, то дитина... Ну, не знаю, взагалі я ж кажу, що таке воно, воно, знаєш, якби послабляє. Тебе приймають, ти думаєш, все, я маю право тепер безчинствувати. Тобто, ой, не знаю, ну так само і в стосунках, і подружніх. Чоловік з дружиною так само. Я впевнена, тому що і сама такі помилки робила, там, да, і вже твій чоловік можна і халат брудний одягнути там, і, ну, так, знаєш, ну, тобто, знову привносить оце, знаєш, якби, ну, певну зневагу. Типа, ти мене приймаєш, ти мене любиш, ну, а і так все йде, і так буде добре, а ось іще так, а іще так. І також за цей готель я ж кажу, що я би бачила, як соромно ті хватали цукор, він весь час стоїть там внизу, щоб ти прийшов, взяв там все, і в кармани піхали, ховали, господі, і банани ці ще не всі їсти взяли вже купами, там, якщо лежать, просто взяти там кому скільки потрібно, то під кінець вже цей представники цього Червоного Хреста вже видавали по одному, то воно лежало в Северину, тому що є такі люди, які хапали собі побільше, ну почали вже видавати порціоном те, що тобі ну, положено. Тобто оцей статус, що, ну, якби невдячності, він веде, що тобі обрізають, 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 тебе залишають. І про тебе складається вже це от, ну, таке от враження, що як ти його виправиш? От як? От зараз кому не кажеш, а, ти що, ти жила в готелі? Ну, типу, катастрофа, хіба можна, тебе там можуть жити нормальні люди. Ну, це там на роботі, коли я працюю, не зразу ж ти з усіма. По-перше, що там у центрі дитячому, там, наприклад, сьогодні одна, завтра друга, ну, різні ж, міняються, приходять там аніматриці. І десь хтось спочатку просто знаєш, ти українка, потім ще щось, потім ще щось, потім питає, а де ти, а як ти тут опинилася, ти починаєш там тут розказати. І от коли доходить до того, що ти кажеш, ти жив в цьому готелі, а, боже, ти там жила, ну, типу, там неможливо жити, там нормальні люди не жили. Ну, типу, як ти там? От це ж треба було після себе, там багато нормальних, ну, звідтіля люди, ну, тобто там різні жили, просто була більшість прослойка таких от, да? А так, в принципі, там дуже багато адекватних, які працюють, і все, ну, тобто нормально себе поводять. І вони, <laughs> привіт. І вони, ну, якби, не цей, не, на них не, ну, якби немає орієнтації, є тут орієнтація на, на тих, що себе дуже негарно поводили. Так от таке про той синдром. І знову ж, це не тільки інші, я також страждаю на це. Складно, ну якби складно його вловити вчасно, але буває, що ти щось зробиш, а потім, ну, ти оп, розумієш, що ось тут ти був якраз невіглас і невдячний. Так що ото, працюйте над собою, дивіться в собі, <laughs> знаходьте, якщо воно у вас є, ну воно є у всіх, є, на жаль, бачите, якщо ж так стається кругом і в усіх країнах є воно. Напевно, що це просто наша зараз країна, якби під такою калькою, да, що всі дивляться, бо таке в нас сталося. Ну, я думаю, що і в інших країнах якби було, так само б люди поводились. Ну, я ж кажу, діти, діти то французи, діти то не українці, які то точно так поводяться, як українські діти. Тобто воно є у всіх. Тому, будь ласка, спостерігайте, щоб менше було цього невігласа і невдячної людини. Да? Я також, ну, буду намагатися в собі приб... Ну, я навіть не знаю, як це прибрати. Ну, я просто не хочу це всі, оці, знаєте, такі психологічний психолог, психотерапевт, прорабатувати.
Ну, якщо ти помітив, і якщо ти вже кажеш, ой, боже мой, я зробив неправильно, це вже ти прорабатуєш, мені здається. Тому що ти помітив, що це помилка. Ти знаєш, це помилка. Наступного разу будеш обережніше з цим, можливо, вже її не зробиш, не будеш таким невдячним. А так, взагалі, то це, певно, що людська така натура, і воно є в людині. Іноді при певних обставинах, коли хтось її приймає, обіймає, цілує і каже, ти мені цінний, я тебе приймаю таке, як єсть, оп, воно раз і вилазить, ну, якби, пуф, людина видає все з горою, знаєте, отак от. Точно так же, як і дитина. До цього, ну, якби все нормально, нічого особливого, звичайно, з усіма. Тут стоїло один раз цей, і оп. Там не було багато чого, просто трохи крутився, не спав і крутився. Я, я йому кажу, та заспокойся вже спи, та заспокойся. А він полежить, полежить і знову крутиться. Ну, він не балакав, ну не бігав, ну нічого. Я думаю, що хотів, щоб я знову прийшла і посиділа з ним і все. Ну, а я подумала, ну, тому що важко, коли ти сидиш з однією дитиною, інша також хоче, починає крутитися, і от ти знаєш одного ліжечка до іншого, до третього, четвертого, п'ятого бігаєш, і в результаті час проходить, вже тобі пора йти на твою перерву, а діти не сплять. <laughs> Да, там. Ну, тобто приходить людина тебе замінити, ця помічниця, метреса, вихователя. От. Але ж, ну, якби, вона там трохи свою справу робить, до цього часу дітки мусять спати вже. Ну, та, так. От, тобто такі речі, які, ну, якби сам, сам от себе так, якби так не крутився, а тихенько і спав, то, можливо, кожного разу, коли я там раз на три тижні вкладаю їх спати, да? Бо потім там ми міняємося. Один раз ти зовсім маленьких таких вкладаєш трьохрічок спати, другий раз ти таких середніх чотири-п'ять років, ну, а е, інший раз ти дивишся за старшими, п'ять-шість років, які вони гуляють на вулиці, вони не сплять. І тобто раз на тиждень, виходить, ти з цією групою дітей. От, і я кажу, так би кожного дня і завтра би гладила голівоньку і посиділа б коло нього минути три-чотири. А так, я думаю, ой, ні. То до цього ти засинав, як я тебе не гладила, на всіх ображений, засинай і далі, бо я тебе погладиш, з тобою будеш по-хорошому, ти крутишся і не засинаєш. Ну і от таке, так ото люди і так. Невдячний ти, невіглас, ну і залишайся сам, нічого ти не отримаєш. Іди гуляй лісом, як ото кажуть. Ото таке, що я сьогодні хотіла поговорити. І в мене взагалі були інші плани, ну, змінила я їх. І отак от вирішила тут з вами поговорити. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тисніть колокольчик. З повагою до вас, Олена. Бізу. Я вам сказала, що так от про цього маленького хлопчика, що ну там я не буду тепер підходити, його гладити. Ні, звісно, це неправда, тому що буду підходити, буду гладити, тому що де б ви не були, ви маєте розуміти, що за собою ви лишаєте м, запах, смак своєї країни. І я думаю, цей маленький хлопчик на все життя запам'ятає, що була така а, вихователька, аніматрис, яка гладила його і весь час підходила. І цей контакт, незважаючи на різні, як сказати, там, країни, і він проходить, тобто через очі, через енергію. От, і тому потрібно бути собою. Ні. Знаєте, що де б ви не знаходилися, ви залишаєте за собою а, смак своєї країни, запах своєї країни. Тому от так. До діток це не стосується. Вони можуть робити так, як вони хочуть. Любові до них хватає.